Взагалі подобається, як сьогодні в Києві, так, і настрої людей, і молодь наша, мені здається, вже зовсім по-іншому проводить вільний час, ніж навіть так, як ми ще були студентами.
Я из Эстонии просто приехал. Вот этот день, День Европы в Киеве. И, по-моему, вы принадлежите Европе, у меня такое ощущение.
Чудовий настрій, <laughs> враження теж чудові. День Європи вдався, здається. Приємне закінчення Дня Європи.
Дуже схвально, ми до цього йшли давно. День Європи – це наше свято, ми його заслужили.